Ми перебуваємо біля корпусу Львівського університету. Якщо ви добре придивитесь, то це тепер біологічний факультет і геологічний факультет. Але в старі хороші часи, коли завдяки нашим братам-кацапам було знищено Львівський університет на вулиці Краківській, десь в районі 50-го року сюди було перенесено корпус Львівського університету. І тут саме існував цей корпус. Що тут було до того? Якщо ви бачите з цієї сторони, це церква Святого Миколая, а оця будівля, яку ми зараз перебуваємо, це перебудована будівля єзуїтської школи, яка тут існувала до того. В цій будівлі працювали, читали лекції такі видатні математики польської доби, як Стефан Банах, Гуго Штейнгаус, Мазур. В епоху Джозефінського університету чи Йозефінського університету в 19 столітті тут працювали князь Юзеф Пузина, який був деканом філософського факультету, а також його вчитель Вавжинець Жмурко, який працював і в цьому університеті, і паралельно в політехніці, які були професорами. Завдяки князю Пузину тут появилися видатні математики, які ославили велич львівської землі, а саме Серпінський був запрошений перед Першою світовою війною. Під час Першої світової війни його перевезли в Російську імперію, і саме тоді він познайомився з академіком Лузіном Олександровим. Також тут працював приват-доцентом Зігмунд Янішевський, який є засновником сучасної ідеології польської математики і одним із засновником всесвітньо відомого першого в світі вузькоспеціалізованого журналу «Фундамента математики». В 30-ті роки тут видавався журнал «Студія математики», де публікувалися видатні роботи Банаха, Штейнгауза, Мазура, Рузєвича. Ми надіємося, що ми незабаром зайдемо в цей корпус і пройдемося по тих аудиторіях, де працювали наші видатні предки. Ну що ж, попробуємо колись піти.
Цей корпус університету був єдиним корпусом університету, не рахуючи медичного факультету, чи зооветеринарного, чи ще інших, до 1918 року. Коли в 1920 році Львів став територією Польщі, головним корпусом Львівського університету став сучасний корпус Галицького сейму. Однак є дуже багато цікавих моделей, які пропонували за часів Австрії, як перебудувати цей корпус. Ми вам деякі моделі вам запропонуємо. Дуже прикро, що на цьому корпусі ознаменовано лише одну з найвеличніших постатей львівської математики, це постать професора Стефана Банаха, яка тут є знаменна таблиця, яка йому присвячена, який працював тут весь час, який з 22-го року був професором Львівського університету. Крім того, не тільки ця постать є знайома нам, але й знайома є шкотська кав'ярня, яка поруч розташована. Колектив львівських математиків багато часу проводив у математичних дискусіях, різних сперечанках, в доведеннях саме шкотській кав'ярні. Йдемо до її напрямку. Ми зараз йдемо в напрямку шкотської кав'ярні. Славу львівській математиці всій науці принесла шкотська книга. Це книга, яка була приблизно в 1930 році подарована дружиною Стефана Банаха кав'ярні, де всі математики записували свої проблеми. Ми зараз йдемо до шкотської кав'ярні, в напрямку до неї. Насправді, шкотська кав'ярня не була завжди місцем, де збиралися математики. Спочатку львівські математики збиралися в кафе «Рома». Ось воно є зображено, зараз воно кафе академічне і багато інших воно перенесло назву. Але потім з якихось певних причин, а причини були досить простенькі, львівські математики не мали коштів, і вони брали каву, алкоголь і обід в борг, то власник Роми не дуже цьому спонукав.
Але власник кав'ярні шкотської, каже, що його предки були шотландцями, запросив їх до себе. І вони після того завжди зустрічалися в шкотській кав'ярні. Власник шкотської кав'ярні був досить щирою людиною. І він давав і наливав каву, і все інше, і обіди. Для математиків досить щиро. І математики тут збиралися, вони тут обговорювали проблеми, сперечалися, спілкувалися, жартували. Шкотська книга після 41-го року, за легендою, була десь захована в одному з стадіонів під ворітьми, які була викопана після визволення радянською армією Львова. І офіційно опублікована Станіславом Улямом в Сполучених Штатах. Копія її належить математикам зі Львова. Це одна з найцікавіших епох львівської математики, математики розвитку, самої модерної математики саме тут, в спілкуваннях між Банахом, Штейнгаузом, Улямом, Кнастером, іншими математиками народжувалася та нова математика, яка існує зараз. Надіємося, що ми продовжимо ці всі традиції і зауважу, що серед сучасних львівських математиків є саме ті математики, які розв'язали проблеми з шкотської книги. Це є Банах, Загороднюк, Зарічний, Плічко та інші.